А далі про співака, який все дитинство провів у Запоріжжі, а згодом навчався в Києві. Мова про Олександра Панайотова.
На жаль, це все дуже недовговічно і про це забудуть вже за тиждень.
Він став запроданцем задовго до 2022 року, хоча тривалий час намагався створити образ борця за мир та просував так звані братські наративи. Для чого?
Я собі намалював таку картину, що це гра, це шоу, гра, і в неї треба пограти.
Уродженець Запоріжжя Олександр Панайотов уже 14 років живе на болотах та розважає росіян. Спершу цього романтика із сиропним голосом, можливо, і не сприймали всерйоз. Але зрештою співак з України здобув визнання у Кремлі. Його запросили до команди Путіна.
Царський двір шокувала ця новина.
Панайотов – палкий прихильник твердої руки Путіна. Він майстерно робить вигляд, ніби не розуміє, що Україну тероризують за наказом кремлівського карлика. Саша побєдобєсно святкує перемогу у Другій світовій, поки колишні земляки на фронті виборюють свободу.
Для мене це свято священне, одне з найголовніших свят у році. Це все прищепила моя бабуся, яка розповідала мені з дитинства про війну, про тяжкі часи.
Цікаво, що б сказала бабуся тепер, коли онуку дає сліпого, торочить про удаваний мир, в якому комфортно Путіну та його приспішникам. Але давайте розбиратись, як колишній романтик Саша дійшов до такого цинізму.
Ми брати.
Панайотов потрапив на Московію наївним конкурсантом і став зіркою численних пісенних шоу. Тоді провінційний артист і спіймав свою хвилину слави та відчув смак заможного життя.
Я настільки люблю жити в Москві і так вже прикипів до цього міста.
Потім були сотні корпоративів, фестивалів, блакитних вогників і пісень року. Саша навіть сподівався потрапити на Євробачення від Росії, коли цю країну ще хотіли бачити на міжнародному пісенному конкурсі.
Я йшов туди не за цим, я йшов туди, щоб показати себе по максимуму.
Вочевидь, недостатньо Григорій Лепс, а це наставник Панайотова у шоу «Голос», навчив свого вихованця любити Путіна. З Євробаченням молодий артист пролетів. Сашу здавали в оренду регулярно, здебільшого у партнери пропутінським жіночкам, співав дуетом із Любою Успенською і Ларисою Доліною.
У мене, крім Панайотова, зірок немає.
Олександра, яка несподіванка! Причарували гроші. Їх на Росії артистам стало заробляти дуже легко. Достатньо просто відкривати рота, коли треба, і мовчати про розв'язану Росією війну, або її виправдовувати.
Все, що в мене зараз є, все зароблено потом і кров'ю.
Але хейту співак із Запоріжжя боїться, тому закрив свої соцмережі для колишніх співвітчизників.
Не бажає, щоб його соромили чи розповідали про жахи війни Росії проти України. У Саші інший клопіт – який костюм обрати, аби не повторюватись.
Костюмів щось зібралася маса, але в цьому я ще не виступав.
У 2023-му Олександр Панайотов потрапив до санкційного списку української РНБО як діяч культури, який підтримав збройну російську агресію. Всі державні нагороди та звання анульовані, активи в Україні заморожені.
Для того, щоб дізнатись просто, по чому фунт лиха.